Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео розглянемо карту росту зірка. Для того, щоб розрахувати свою карту сонячного року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта зірка. Цей рік відбудеться під щасливою зіркою. Можете сміливо будувати плани на майбутнє і приступати до справ, які передбачають довгострокові перспективи і цілі. Якщо ви пережили кризу або важку фазу, якраз зараз настав час для нових надій та починань. Зазвичай це стосується кохання та партнерських взаємин. Позбавтеся старих руїн, промийте свої рани живою водою і погляньте на свою ситуацію з висоти пташиного польоту. Ви побачите, скільки хорошого ще чекає на вас попереду, і які величезні можливості ви маєте. У вас з'явиться відчуття, ніби ви скупалися в джерелі вічної юності. Ви можете радіти вашій свободі і легко йти до нових мрій, використовуючи невикористані раніше здібності. Ви стоїте на порозі нової кар'єри. Це може бути як продовження вашої попередньої роботи, так і перехід до чогось нового. Відбуватимуться зустрічі, знайомства, зав'язуватимуться контакти, на перший погляд випадкові, але, як з'ясується пізніше, надзвичайно важливі, які матимуть наслідки протягом багатьох років. Це час для роздумів та надії. Повірте у свій успіх у майбутньому.